Зараз все, зараз я налаштую все, щоб я була нормально товарний вид. Все, Іра, підскажіть, будь ласка, як вам працюється на Ренусі в Познані?
Мені дуже добре працюється. Колектив у нас дуже хороший, всі дружні. Що ще вам сказати? Години ми маємо. Ну,
Години є на Ренусі.
ну так, поки на даний час є. І були тоді, ми ходили по 12 годин, навіть ми ходили, скільки часу ми ходили. О, той в вересні місяці ми ходили по 12 годин. Дуже багато у нас було годин. Ну, мені дуже добре подобається. Я вже другий раз сюди приїхала і я.
Другий раз ви на Ренус приїхали.
Так.
Ірочка, скажіть, будь ласка, які у вас процеси там в Познані на Ренусі?
Другий раз. Процеси, дивіться, є пак, є пік, склепи, потім. Ой, як це ж воно?
А ви в більшості пакуєте чи збираєте?
Да, я тільки ні, я тільки на паку стою.
Ви на паку. Ви від нас їхали, вам сподобалась тоді вакансія, бо це був пак, я більш ніж впевнена, бо ми прям...
Так. Так, да.
І Іра попала на пак саме від нашої агенції. Бачите, ми сказали, що Іра буде на пак, і Іра попала на пак. Ірочка, скажіть, а ви вже другий сезон працюєте, правильно? На Ренусі?
Так.
Окей. А як вам колектив, як вам відношення на заводі, на складі?
Ні, нічого, відношення дуже хороше.
А ви щось тяжке піднімаєте?
Дуже хороше мені. Що ви кажете?
Ви щось тяжке піднімаєте? Типу тяжкі речі?
Ні, нічого, тяжкого нічого не піднімаю.
Не піднімаєте.
Взагалі, ні.
І ви на паку працюєте у власному взутті.
Так, у власному взутті.
А скажіть, будь ласка, ще за норми. Як виконувати норми на паку? Чи страшно це, чи не страшно?
Ні, ну спочатку воно так кажеться, що це страшно, але потім людина, вона з часом, ну, пару днів мусите, все одно людина боїться, але потім вона все одно вона наловчується і в неї виходять норми геть.
Втягуються.
Це не страшно, так що вже аж так як розказують там чи що, ні.
А ви з 24-го року у нас працюєте, чи з 23-го?
22-го.
Ви з 22-го року працюєте на Ренусі?
Так.
І це наш номер телефону не міняється вже понад 3 роки. 3 роки, правильно?
Так, я вас вже знаю дуже довго.
Боже, Іра, це прям, знаєте, це найкращі відгуки. Чути, що люди від мене, куди ми порекомендували їхати, працюють понад декілька років. Це найкраща рекрутація, я вважаю, і якісна рекрутація, тому що Іра...
Так, я вам дуже вдячна, дякую вам.
І я вам дуже вдячна.
Ви завжди, як потрібно, ви піднімаєте трубочку і все розказуєте, все, ну ви дуже чудова людина.
Іра, це взаємно. Ви знаєте, я стараюся задля того, щоб у вас була робота і щоб, ну я не знаю, це моє покликання, напевно, бути рекрутером, мені це подобається. І ще таке питання, як вам жилье?
Житло у нас хороше. Ми живемо як сімейна пара, я живу з чоловіком. Кімната дуже гарна.
Окрема кімнатка у вас.
Так, окрема кімната для сімейної пари, окрема кімната, так. Кухня велика у нас, душових багато у нас тут, і туалети так само окремо.
Ну, все.
Ну, так один одному ми не заважаємо, тому що ми ходимо всі в різні зміни. І одні приходять тут тихенько ходять, щоб нікого не тривожити.
Ірочка, і ще так наостанок, щоб вас не затримувати, чи рекомендували би ви цю вакансію на склад одягу Ренус, місто Познань? Сваженць, Познань.
Так, звісно, рекомендувала би.
Да?
Так що хай не бояться, їдуть і все буде добре.
Іра, я вам дуже дякую. І з вашого дозволу можна такий відеовідгук викласти для себе в YouTube канал?
<laughs> Без питань.
Ірочка, дуже дякую. Все, тоді не буду вас чіпати, бо я знаю, що ви йдете в магазин, <laughs> бо я питала у вас.